Перед тем, как нам провести референдум, надо сделать множество шагов. Во-первых, нам надо вернуть Виктора Федоровича, который сейчас на данный момент находится на территории Российской Федерации. То есть по возвращению Виктора Федоровича, я думаю, должен быть ряд указов о наведении, по крайней мере, порядка для проведения этого референдума, потому что сейчас, вы сами видите, неконтролируемая, в принципе, ситуация.
О другій годині раптом виникла пропозиція, а чи не пройтися вулицею Артема, що й було виконано. Проте потім вирішили завітати до облдержадміністрації. І це попри те, що, як повідомила прес-служба СБУ, було затримано чергового народного губернатора Михайла Чумаченка, якому інкримінували дії, спрямовані на повалення конституційного ладу та посягання на територіальну цілісність України. Біля адмінбудівлі активістів зустріло кільце правоохоронців, яке на заклики розійтися лише щільніше зімкнулося. Активісти почали вимагати, аби до них вийшов очільник області Сергій Тарута, а потім, не дочекавшись, почали відходити. Залишилася тільки невеличка групка людей, які скандували наступне. Основна ж маса мітингувальників подалася до райвідділу міліції Ворошиловського району вимагати звільнення затриманих соратників. Їх відпустили, у руках вони тримали свої справи.
Нас двоих судят. Вот меня и Олега.
Вот они, ребята.
Вот наши, то, что на нас написали. Обвинение.
Тихо, тихо.
В организованной преступности.
Та люди їм не повірили, тож і розходитись не збиралися, вимагаючи, аби відпустили ще мінімум 4 осіб. Сергій Молотков, Сергій Чорний, програма «Регіон».
Про інші важливі події, що сталися протягом поточного тижня, дивіться далі у відеоогляді.
Венеціанська комісія одностайно визнала кримський референдум нелегітимним. Водночас Конституційний суд України визнав неконституційною постанову Верховної Ради Криму щодо незалежності півострова та Севастополя. Російський парламент, у свою чергу, на позачерговому засіданні одностайно схвалив внесений Володимиром Путіним федеральний конституційний закон про прийняття до складу Російської Федерації Республіки Крим та утворення в складі Росії нових суб'єктів Республіки Крим та міста федерального значення Севастополь. Народний депутат Микола Левченко очолив обласну організацію партії регіонів. Таке рішення було прийнято на 26-й конференції обласної ланки. Крім того, з лав організації виключили колишнього голову обласної ради Андрія Федорука та її теперішнього очільника Андрія Шишацького, який подав заявку про вихід з партії та складення повноважень голови обласного осередку ще на початку березня. Донецьк відвідав голова люстраційного комітету Єгор Соболєв. Він роз'яснив, що собою представляє процес люстрації, який вже пройшла низка європейських держав, а також наголосив, в Україні він не буде пов'язаний з політикою. Формування комітету тим часом триває.
Протягом тижня голова Донецької облдержадміністрації провів низку зустрічей, в тому числі зі студентством регіону. Сергій Тарута пообіцяв молоді допомогти у вирішенні проблемних питань, зокрема, дати змогу працювати влітку та після навчання, зробити можливим міжнародний обмін студентами тощо. Не оминув увагу очільник регіону і представників культури. Їх він запевнив, що вже найближчим часом всі заклади культури області буде переведено з державного фінансування на обласне.
Світовий банк збільшив свій портфель в Україні, що повинно покращити інвестиційну складову не лише в цілому в державі, а й на Донеччині зокрема. Тим часом у четвер на кордоні з Росією виникли проблеми з розмитненням товарів. Про це під час зустрічі з керівництвом Донеччини повідомив міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. Також у рамках робочої поїздки міністр зустрівся зі студентами спудеї провідних донецьких вишів, прослухали лекцію від урядовця та поставили питання, що їх хвилюють. Докладніше про візит Павла Шеремети в матеріалі Данили Ширшикова.
Під час робочої поїздки до Донеччини міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета наголосив на тому, що на сьогодні в Україні є дві головні проблеми, які заважають будувати розвинену економіку. Це порожня держскарбниця та корупція. Але для їх вирішення наша країна вже отримала допомогу з Заходу.
Работает миссия Мирового валютного фонда. Мы тоже обсуждали это здесь, уже в Донецке. Мировой банк, Всемирный банк увеличил свой портфель в Украине в 6 раз на этот год. И, соответственно, есть доступ и для Донецка, и для других городов в области тоже, на особенно инвестиционные проекты банка.
Також для того, аби стабілізувати українську економіку та вивести її на вищий рівень, Міністерство економрозвитку планує переглянути відносини з малим та середнім бізнесом.
Задачу, которую поставил перед собой Министерство экономики, экономического развития и торговли, в том, чтобы по всей стране дерегулировать особенно малый и средний бизнес. То есть, да, это немножко, наверное, даст эффект немножко дальше, потому что на самом деле вопрос не только законодательства. Законодательство – это необходимое условие, но недостаточное. Очень важно, как потом эти законы исполняются. И вообще очень важно тоже, какое отношение имеет государство в целом на национальном уровне, на областном уровне, на районном уровне, чем ближе к людям, к бизнесу.
Але поки Україні допомагає Захід, зі Сходу з'являються певні проблеми. Нагадаємо, що у середу на екстреному засіданні РНБО серед прийнятих рішень було і введення візового режиму з Росією. Саме з цим наразі пов'язують проблеми, що виникли у четвер на кордоні щодо розмитнення товарів.
Нам развитию торговли мешают и непродуманные, иногда такие, я бы сказал, психологические, эмоциональные Решение наверху. Вот заявление вчера Парубия в отношении того, что вводить визы, я думаю, оно абсолютно было непродуманным, оно не в интересах Украины, и это является еще одной зоной вот совместных противоречий, и на границе уже сегодня появляются большие проблемы по растаможке.
Голова Донецької облдержадміністрації також зазначив, що Донеччині важлива співпраця не лише з західними країнами, а й з Росією.
Наши металлургические заводы не поставляют в Россию не от того, что нам кто-то мешает, а от того, что там цена намного дешевле, чем поставлять в глобальный мир. Сегодня в Европу мы поставляем на $100 дороже, чем в Россию. Поэтому <clears throat> есть экономические вот обстоятельства и то, о чем мы говорили. Мы должны научиться жить в глобальной конкуренции, мировой.
Після зустрічі з керівництвом регіону міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета зустрівся з донецькими студентами. Зустріччю урядовець залишився задоволений, адже для себе поставив декілька завдань.
Когда я определял приоритеты министерства, в том числе и свои, собственно, я определил, кроме получения денег, ресурсов, финансовых ресурсов кратковременных сейчас, да, я выделил еще три приоритета. Первое – это чистый антикоррупционный закон про госзакупки, практически готов, нужно утвердить. Второе – дерегуляция, это то, что мы здесь много говорили, это немножко сложнее, там 24 закона. И третье – это человеческий капитал. Я претендую, я думаю, что это мы должны это делать, на роль фасилитатора, на роль моста между бизнесом и академической аудиторией. Кстати, очень хорошо, что у меня хронологически получилось сегодня так, что я вышел из бизнеса, и фактически кое-какие, вы слышали, кое-какие идеи я принес оттуда сюда, в эту аудиторию.
Павло Шеремета також зазначив, що він має намір зустрічатися зі студентами всієї України, адже молодь є майбутнім держави. Данило Ширшиков, Марія Голобокова, Олександр Олещенко, Дмитро Стрибольов, програма «Регіон».
До кінця року на Донеччині мають відкрити новий медичний центр. Керманич регіону Сергій Тарута відвідав Донецьке обласне клінічне територіальне медичне об'єднання. Там він ознайомився з ходом будівництва ПЕТ-КТ-центру, де планується проводити радіодіагностичні обстеження з використанням ПЕТ-технологій, тобто методом ядерної медицини. Так, наприклад, лікарі зможуть виявляти ракову пухлину розміром навіть в 1 міліметр. Побувала в майбутньому центрі і Марія Голубокова.
Зведення ПЕТ-КТ-центру, який дозволить на ранніх стадіях виявляти ракові пухлини, триває з 2010 року. Будують його в рамках державно-приватного партнерства між Донецькою обласною державною адміністрацією, Донецькою облрадою та благодійним фондом «Розвиток України». Зовні приміщення вже готове, втім всередині ще багато чого треба доробити. Саме ж обладнання закупили ще у 2008 році. Сергій Тарута не оцінив таке довге будівництво. Загальна ж вартість будівництва складає близько 190 мільйонів гривень. За цей час було вкладено майже 95 мільйонів. Це субвенції з державного бюджету, кошти з місцевого бюджету та благодійників. Втім, на сьогодні будівництво призупинилося через відсутність фінансування.
4 года строительства – это недопустимо для такого уникального оборудования. Мы должны в этом году до конца года его запустить. Финансирование есть проблемы, но мы их решим. Мы для этого и есть, чтобы решать эти проблемы. Здесь необходимы еще достаточно такие серьезные суммы для того, чтобы можно было вот оплатить и строителям, и подрядчикам, и монтажникам для окончания всех строительно-монтажных работ.
Для Донеччини такий центр необхідний, адже в регіоні спостерігається зростання онкопатологій та неврологічних захворювань. Особливістю центру буде виявлення патологій на клітинному рівні. Основний склад медпрацівників вже готовий до роботи. Вони проходили практику в Турції, мають побувати і в Європі. Всього працюватиме близько 180 медиків. Вони за 12 годин, а це дві зміни, можуть обстежити до 25 пацієнтів.
Сочетание позитронно-эмиссионной и компьютерной томографии позволяют нам видеть изменения не только в органах, когда уже образуется опухоль, а позволяет увидеть нарушение функции еще на уровне клетки, на уровне изменений обменных процессов, протекающих в клетке, до того, как произойдет изменение в самой морфологии, то есть пока появится опухоль.
На різних поверхах будівлі буде розміщено виробництво радіофармпрепаратів, декілька видів ПЕТ та КТ-діагностик та адміністративно-консультаційний поверх. Обстежитися зможуть пацієнти з онко, невро та психопатологіями.
Процесс диагностики очень сложный. В целом он будет занимать с момента прихода пациента в наш центр до того, как мы его уже будем отпускать, порядка 5 часов. Только лишь потому, что пациент должен будет выдержать период полураспада радиофармпрепарата. Эти радиофармпрепараты, они ультракоротко живущие. Для организма пациента они вреда не приносят, так как за тот период времени, пока они находятся в организме человека, они не успевают навредить ему.
Крім того, ще не вистачає частини обладнання, але Сергій Тарута зазначив, аби врятувати не одне людське життя, затягувати з будівництвом не можна. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Дмитро Стрибульов, програма «Регіон».